Вітаю в новому відео. Мене звуть Анастасія Васенко, я викладаю англійську і готую студентів до СЕЛПІП. І сьогодні ми розберемо топ помилок, які роблять студенти на іспиті. І перша помилка – це невірне виконання завдань, да? Невірне виконання інструкцій до завдання. Що це означає? Це коли у нас, наприклад, в письмі, наприклад, на письмі у нас стоїть там три підзавдання, і потрібно відповісти на усі три. А студенти відповідають там на одне, або на два, або взагалі не відповідають на ось ці питання, а пишуть щось своє. Тому дуже важливо уважно читати інструкцію до завдання, саме завдання уважно читати і відповідати конкретно по ділу, що питають, на те і відповідаємо. Друга помилка – це говорити за швидко або за повільно. Якщо ви говорите е, дуже швидко, ви можете робити більше помилок, ніж, ніж зазвичай. Якщо ви говорите більш повільно, то ви просто втрачаєте час і не встигаєте відповісти на усе завдання. Тому дуже важливо говорити з середнім темпом. Якщо ви помітили за собою таку помилку, то коли ви практикуєтеся, намагайтеся збільшувати вашу швидкість або знижувати вашу швидкість говоріння англійською. Третя помилка – це відсутність структури на письмі. Коли у нас є імейл, коли у нас треба написати есе, там є чітка структура, якою треба слідувати, да, організація вашої відповіді. Тобто потрібно, щоб був вступ, основна частина, закінчення, ідеї повинні бути розвинуті. І для цього, щоб поєднувати ідеї, щоб поєднувати речення, потрібно використовувати вставні слова. Детальніше про linking words ми розбираємо на моєму курсі СЕЛПІП. Четверта помилка – це зловживання складною лексикою. Існує такий міф, що якщо ми напихаємо в нашу відповідь складну високорівневу лексику, то ми отримуємо автоматом високий бал. Але це не завжди так. І коли студенти просто запихують усі складні слова, які вони знають, в одне речення, воно просто не зрозуміле для екзамінатора. Тому а, тут дуже важлива а, чіткість, да, природня, природність відповіді, натуральність відповіді, ніж її складність. Тому використовуйте слова залежно від контексту, які будуть добре підходити саме під цей контекст. Наступна помилка – це відсутність тайм-менеджменту, управління часом. СЕЛПІП – це іспит, в якому є таймер на кожному завданні. Тому важливо виконувати всі завдання за цим таймером. Тому під час підготовки дуже важливо слідкувати цим рамкам, цим часовим лімітам, щоб на іспиті не було сюрпризів, щоб на іспиті не було стресу і щоб ви вже були підготовлені до складання іспиту і знали, скільки у вас хвилин займе те чи інше завдання. Наступна помилка – це не практикуватися за таймером, яка відпливає з попередньої. Коли ви готуєтеся до іспиту, ставте собі таймер, засікайте час і відповідайте за ним. Якщо ви не встигли, Ви готуєтеся, практикуєтеся так, щоб ви встигли відповісти у ці шістдесят секунд, наприклад, да, або дев'яносто секунд, якщо це speaking. Наступна сьома помилка – це не звертання уваги на вимову на speaking. Якщо у людини погана вимова, навіть якщо там добра граматика і лексика, є шанс, що екзаменатор просто не зрозуміє, що людина каже. Тому, коли ви практикуєтеся, готуєтеся до іспиту, звертайте увагу на вимову. Якщо ви вчите, коли ви вчите нові слова, вчіть їх з правильною вимовою одразу. Коли ви робите слухання, ви можете повторювати за е, спікерами і таким чином копіювати їх інтонацію і вимову. Це дуже класна практика, називається shadowing, тому беріть на замітку. Наступна восьма помилка – це зловживання філерами, вигуками на speaking у. Філери – це такі слова, як е, у, е, а, like, so і так далі. Маленька їх кількість, окей, але коли їх забагато, це дуже перешкоджає нормальному розумінню, сприйняттю вашої відповіді. Тому намагайтеся формувати і говорити повними реченнями без цих філерів. Якщо вам важко це робити відразу, просто візьміть паузу і подумайте, складіть повне речення в своїй голові і потім його скажіть. Тобто подумайте перед тим, як сказати, але говоріть повними реченнями. Наступна дев'ята помилка – невикористання достатніх деталей, тобто нерозвиненість ваших ідей. Коли ми кажемо якусь ідею, кожна наша ідея повинна бути um, support, uh, повинна бути підтверджена uh, деталями, да, повинна бути розвинена, там повинні бути деталі, повинні бути приклади і так далі. І коли це все є, це дуже гарна відповідь, вона організована, вона структурована. Але помилка в тому, що студенти просто е, кажуть свою ідею і не підтримують її ніякими деталями і е, прикладами. І це не дуже добре, тому що це не показує знання мови, це не показує, що студент знає мову і може нею легко оперувати. Тому ваша задача завдяки розвитку ваших ідей показати ваші знання англійської. Наступна десята помилка – ігнорування критеріїв оцінювання. Вони доступні на офіційному сайті СЕЛПІП, ви можете їх переглянути. Також ми їх розбираємо окремим уроком на нашому курсі з підготовки до СЕЛПІП. Чому вони важливі? А критерії оцінювання описують, що повинно бути в відповіді. Це письмо або speaking. Що екзаменатори, як вони взагалі оцінюють, по які в них критерії. І по цим критеріям ми можемо зрозуміти, що нам потрібно показати, що нам потрібно написати, сказати на кожне завдання. Дуже важливо їх знати і використовувати цю інформацію, коли ви даєте відповідь. Одинадцята помилка – використання неформальної лексики В завданнях, які потребують формальної лексики. В критеріях оцінювання є окремий критерій за тон, тобто це формальний чи неформальний тон. І якщо ми пишемо лист до боса, до, да, до боса, до директора або до людини, яку ми не знаємо, то тон повинен бути формальний, тобто офіційний. Якщо ми говоримо, то також тон повинен бути офіційний. І навіть якщо там така неофіційна, неформальна ситуація, СЕЛПІП все рівно любить більш офіційний тон. На нашому курсі ми даємо студентам окремий файл з як можна замінити неформальні слова на більш формальні, на більш офіційні. І остання дванадцята помилка – це не перевіряння своєї роботи в кінці. Якщо ви закінчили раніше читання, ви можете перевірити ваші відповіді. Якщо ви закінчили раніше письмо, ви можете перевірити вашу відповідь на граматичні помилки, лексичні помилки, пунктуацію, тобто де десь, можливо, кому загубили, або ем, spelling, да, ем, правопис перевірити, можливо, десь якась буква неправильно написана або неправильно взагалі слово написане. Тобто дуже важливо proofread, да, перевірити, прочитати ще раз, якщо залишається час. Ось такі помилки ми з вами сьогодні розібрали. Якщо вам потрібна допомога у підготовці до СЕЛПІП, у нас є розроблений курс. Ми за минулий рік підготували більше п'ятдесяти студентів до СЕЛПІП. Вони отримали ось такі результати. Тому, якщо ви зацікавлені, я залишу посилання на наш сайт з усіма умовами. Обов'язково його перегляньте, залишайте ваші контактні дані, і ми з вами зв'яжемось. На цьому все. Обов'язково лайкайте це відео, підписуйтесь на цей канал, діліться ним з друзями і удачі на іспиті СЕЛПІП.